Чому юристи, зокрема адвокати, не повинні переконувати своїх клієнтів зберегти шлюб чи навпаки не зберегти? Зараз поясню у цьому відео. Доволі часто помічаю, що деякі мої колеги-юристи повідомляють, що вони зробили дуже гарну справу. До них прийшли клієнти чи клієнт, які мали на меті розлучитися. Проте вони зробили перемовини з ними буквально за п'ять, десять чи то навіть тридцять хвилин, і клієнт чи клієнти передумали розлучатися. І повідомляють на загал, що зберегли сім'ю. Але давайте подумаємо, чи так це насправді. По-перше, я б хотів би вам нагадати про те, що ми живемо в певному середовищі. І якщо ми хочемо змінитися, то нам необхідно змінити все те середовище, в якому ми живемо. До прикладу, якщо ми живемо на якомусь смітнику в грязі, і ми один раз прийняли душ чи ванну, то це взагалі не змінить ситуацію. Ми повернемось в те первинне середовище і буквально моментально будемо знову у багнюці. До чого я веду? До того, що якщо людина навіть на якусь мить дала собі можливість думати інакше, ніж зазвичай, в середовищі, до прикладу, комунікації з адвокатом. Тобто при спілкуванні з адвокатом ніхто ні на кого не кричить, є певна така підтримуюча атмосфера, і людина вирішує, що о, супер, розлучатися не буду, або навпаки буду. А потім вона приходить у своє звичне середовище з усіма тими історіями, з усім тим запахом і тим відчуттям в тілі, яке продукують там меблі, друга половинка, діти, собака, де все нагадує про те, як було роками до цього. І автоматично запускаються реакції, які, можливо, не подобаються нашому клієнту, нашій людині. І він автоматично знову переходить в стан невизначеності. Ех, думає, навіщо погодився на прийомі у юриста про те, що не варто розлучатися. І тепер ще більше страждає, бо нібито вже приходив, намагався вирішити проблему, а вона не вирішилась.
Тобто нам потрібно, якщо ми хочемо бути чистими, змінити середовище нашого проживання, і тоді нам буде простіше підтримувати своє тіло в чистоті. Нам буде простіше підтримувати свою голову, свої думки в чистоті. Нам буде простіше підтримувати свій емоційний стан в чистоті. Бо те, що ви там на одну-дві секунди пораділи або в позитивному контексті поіснували, попили каву, це не означає, що все ваше життя зміниться. Тобто потрібно зробити певний такий репатрінг системи, в якій доводиться співіснувати. Тобто розмовою тут, як ви розумієте, не профільною, не професійною. Насправді, юрист, який консультує в сімейній проблематиці, він це робить, ну, грубо кажучи, без відповідних знань. Тобто він не проходить у майбутнє і не задає запитання ні собі, ні клієнту, а як те, що сім'я збережеться чи не збережеться, як це відіб'ється на самому клієнтові, як це відіб'ється на його другій половині, як це відіб'ється на дітях, як це відіб'ється на всій сім'ї, на всій родині, на роботі, на країні, зокрема. Тобто більш можна задатись широко і в майбутньому. Тобто з майбутнього подивитися на те, чи правильне рішення, чи неправильне. Я один із прикладів показую, який використовують психологи, коли вирішують якісь запити своїм клієнтам, допомагають їм вирішити. А юристи, скоріш за все, таке запитання не задають. Вони просто в переважній більшості, не всі, але в переважній більшості виходять з того, що от сім'я – це добре. Одначе сім'я – це добре, коли вона гарна, комфортна, підтримуюча, ресурсна. А жити, до прикладу, в світі, де постійно там знецінюють, ображають, б'ють, дубасять, тільки для того, щоб була певна позначка в паспорті чи певний документ, ну це, це да, це деяким людям подобається. Б Д С М таке життя. Мазохістичне. Тобто деякі люди мріють про таку сім'ю, де їх принижують. Ну, але це зовсім інша історія. Якщо ж ми про такі загально прийняті розуміння комфорту, то малоймовірно, що це комусь подобається.
І тому я, наприклад, виступаю проти того, що люди, які не володіють знаннями відповідними, не пройшли певну кількість там годин навчання, практики, психологічного консультування, які беруть на себе відповідальність, можливо, за якість проведеної роботи. Тобто я за те, щоб такі люди не консультували в плані психології. Консультувати в психологічному плані повинні фахівці. Тобто ті, які достеменно точно знають, до чого призведе їхня консультація, у яких за плечима великий досвід, які можуть звернутися з підтримкою до колег, якщо щось у їхніх клієнтів піде не так. Повторюсь, що це у юристів зазвичай відсутнє. Так як багато людей розбираються в соплях, ну, будь-хто може дати якусь пораду, як їх вилікувати. Значить, це буде така собі порада. Або будь-хто там, як ви знаєте, почитаючи Facebook, будь-хто розуміється на політиці, то будь-який таксист розуміється, яким чином потрібно приймати законодавство і яке. З моєї точки зору, це не зовсім коректно в такому форматі, ну, братися за роботу. І ви, якщо приходите до юриста, то повинні зважати на це, що це ваше життя, і краще, якщо рішення зберегти чи припинити відносини буде саме за вами. Ви таким чином навчитесь нести персональну відповідальність, ви уникнете перебування в трикутнику Карпмана, де обов'язково нібито потрібно, щоб існував той, хто вас буде спасати, а ви жертва, а друга половинка вас переслідує. Навіщо вам такий формат життя? Тому в ряді випадків можна відмовитись від допомоги, відмовитись від намагання перекласти на когось відповідальність і прийняти рішення самостійно. Тоді вам буде ну, набагато простіше. Ну, а юристи ну, зроблять свій такий висновок, якщо зроблять. В принципі, є дуже багато м- фахівців в юриспруденції, які мають декілька дипломів. Психолога, пройшли відповідне навчання коучингу. Це інша історія. Але коли нема цього досвіду, немає цього теоретичного і практичного бекграунду за плечима, то це доволі ну, небезпечно. Ось чому я вважаю, що фахівці повинні займатися тільки тими питаннями, в яких вони аси, якщо можна так сказати. І якщо ми приходимо до юриста, то юрист нас повинен консультувати, не змінюючи своєї ідентичності.
Нам потрібна юридична послуга, а значить, ми вже рішення прийняли, і пан юрист, дайте нам той результат, про який ми вас просимо. Це може бути рішення про розлучення, чи це може бути там рішення про стягнення аліментів, чи, можливо, якесь ще інше судове рішення. Одначе в жодному випадку не психотерапія. В жодному випадку не таблетки для підтримання того чи іншого емоційного стану. Якщо у вас є якісь питання чи міркування, якщо ви заперечуєте проти такої концепції або навпаки її підтримуєте, можете висловитись у коментарях до цього відео. Ну і бережіть себе і до зустрічі у наступних.